Вітаю! Що таке футбол? Ну, для когось це просто гра. Але насправді його історія – це ж цілий пригодницький роман. Все починалося з, уявіть собі, диких сільських бійок, а перетворилося на гру мільйонів. Давайте поглянемо, як так вийшло.
І справді, як так сталося? Щоб знайти відповідь, доведеться копнути глибоко, дуже глибоко. Забудьмо про сучасні стадіони. Ми помандруємо в часи давніх воєнних тренувань, римських легіонів і навіть королівських заборон. Цікаво, правда?
Отже, щоб розкрити цю таємницю популярності футболу, треба повернутися до самого початку, до його витоків. А там все було дико, непередбачувано і, чесно кажучи, абсолютно хаотично.
А знаєте, що найцікавіше? Ще задовго до того, як в Англії вигадали перші правила, схожі ігри з м'ячем існували по всьому світу. Але це не той футбол, який ми знаємо. Забудьмо про 11 гравців, про чіткі правила. Це було щось значно дикіше.
Тільки подивіться, ідея копати м'яч їй же тисячі років. У Китаї це частина тренувань для воїнів. У Греції та Римі – жорстка, так, але страшенно популярна розвага. Схоже, оця тяга до командної гри з м'ячем у людей була завжди.
А ось тут починається найцікавіше. Подивіться на цей контраст. З одного боку, якісь там структуровані ігри давнини, а з іншого – середньовічний англійський футбол. А це, по суті, була просто масова бійка між цілими селами. Уявіть, сотні гравців, майже ніяких правил, а ворота могли бути за кілька кілометрів одне від одного. Просто хаос.
І це було настільки дико і небезпечно, що англійські королі, уявіть собі, постійно намагалися це заборонити під загрозою в'язниці. Власне, саме цей неконтрольований хаос і змусив людей зрештою сказати «досить, треба щось із цим робити, треба якось окультурити цю гру».
І от з цього дикого хаосу народилося щось абсолютно нове – сучасний футбол. І все змінилося буквально в один єдиний рік. Це був той самий переломний момент в історії спорту.
Так, настав час для порядку. Це було 19 століття, Англія. І от джентльмени з різних шкіл, різних клубів, вони просто зібралися і вирішили – все, досить цього безладу. Треба було покласти край хаосу, створити єдині, зрозумілі для всіх правила.
Запам'ятайте цю дату. 1863. Це, можна сказати, рік народження сучасного футболу, його великий вибух. Саме тоді в Лондоні створили першу в світі футбольну асоціацію.
І що ж вони зробили? Ну, по-перше, записали перший офіційний звід правил. По-друге, чітко сказали – ми не регбі. Це був остаточний розрив. І найголовніше, ключове правило – руками грати зась. Все. Народився абсолютно новий вид спорту.
Так, тепер, коли були чіткі і зрозумілі правила, гра була готова до великої подорожі. Вона була готова вийти за межі Англії. І ось тут починається її тріумфальна хода світом.
І подивіться, як швидко все закрутилося. 1863 в Англії з'являються правила. Не проходить і 30 років, і ось уже перший офіційний матч в Україні. А ще через 10 років, у 1904-му, засновують FIFA, щоб керувати грою вже на глобальному рівні. Це ж неймовірна швидкість, справжня спортивна революція.
До речі, про Україну. Ось чудовий приклад, як гра поширювалася. Перший офіційний матч на наших землях – Львів, 14 липня 1894 року. Грали Львів проти Кракова. І знаєте, скільки тривав матч? Всього 7 хвилин. Чому? А тому, що грали до першого забитого м'яча. Забили і розійшлися. От такі були часи.
Але історія футболу – це ж не тільки сухі дати та правила. Ні-ні-ні. Вона повна всяких дивних, цікавих, часом кумедних фактів, маленьких секретів, які й роблять цю гру такою особливою. Давайте зазирнемо за лаштунки.
От, наприклад, питання на мільйон. Чому в команді саме 11 гравців? Не 10, не 12, а от рівно 11. Здавалося б, за цим має стояти якась геніальна тактика, правда? А от і ні. Відповідь, чесно кажучи, набагато простіша і, трохи випадкова.
Є така популярна теорія, що все пішло від англійських університетів. Мовляв, саме стільки студентів могло жити в одній кімнаті гуртожитку, і вони просто виходили грати всією кімнатою. Тільки уявіть, одне з головних правил найпопулярнішого спорту у світі, можливо, народилося просто через розмір кімнати в гуртожитку. Неймовірно.
А м'ячі? О, перші футбольні м'ячі – це взагалі окрема історія. Їх робили з надутих свинячих міхурів. Уявіть собі цю картину. Вони були криві, непередбачувані, летіли куди завгодно. А найгірше, коли такий м'яч намокав, він ставав важким, як цеглина. Грати таким було не просто складно, а, мабуть, ще й дуже боляче.
Або от картки. Здається, вони були завжди, правда? А насправді ні. До 1970 року арбітри просто усно попереджали гравців. А потім на чемпіонаті світу виникла проблема. Гравці та судді з різних країн не розуміли один одного. І от тоді й вигадали універсальну мову – жовті та червоні картки. Геніально і просто.
І знаєте, після всієї цієї історії виникає питання. Чому саме футбол став таким популярним? Може, відповідь проста? Може, вся справа в тому, що для нього, по суті, не треба нічого, крім м'яча і, пари каменів замість воріт. Попри всю глобальну індустрію, мільярдні контракти, в його основі лежить оця неймовірна простота. І, мабуть, саме тому це гра для всіх, гра для цілого світу.